Шановні старосамбірчани, шановні гості нашого гірського краю, слава Ісусу Христу! Сьогодні у нас вечір духовної музики та пісні, і я хочу поділитися з вами віршем «Хресна дорога». Ми йдемо сьогодні по хресній дорозі у рік цей воєнний, у рік цей важкий. Йдемо до Ісуса з мольбами в тривозі. Прийми нас, Всевишній, спасе, дорогий. Іде нас багато, прочан тисячами. По місту Марії це старий Самбір. Іде з нами цариця, в житті захисниця, порадниця наша і наш оберіг. Ми щиро співали, Христа прославляли, прочани на диво покірні були. Чудову погоду Господь дарував нам, щоб шлях до Ісуса ми гідно пройшли. За наше прозріння зазнав Він терпіння, страшні бичування Ісус переніс. До Нього йдім з миром, молімося щиро, просімо у Господа здоров'я для всіх. Двері милосердя нам в храмі відкрили, зайшли до святині в вечірню пору. Нам зірочки з неба в дорозі світили, щоб жоден прочанин не впав, не спіткнувся. Душа відпочила, а тіло втомилось. Мав кожен у серці надію свою, молитву чування за мир Україні почула вселенна у ніч цю святу. Як є віра в Бога, буде перемога, не зможе здолати ворожа рука. Усміхнеться мати і мати Україна, а сина зустріне щаслива сім'я. Дякую за увагу.